Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Почну з хороших новин з нашого напрямку фронту. За офіційною інформацією Сил оборони Півдня України, Зе Се У звільнили населені пункти Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Ставок та Миролюбівка на півночі Херсонської області. Ця успішна операція була проведена нашими частинами трохи раніше, але тепер уже це можна сказати офіційно. Звичайно, в цих населених пунктах ще дуже небезпечно. Ворог продовжує обстріли, але території зачищені та знаходяться під нашим прапором. Кілька днів тому я сам був у Високопіллі. Саме з частини цих населених пунктів нами було проведено евакуацію місцевих жителів у Кривий Ріг та розпочалося забезпечення продуктами, медикаментами та всім необхідним. І просто немає слів передати, наскільки місцеві жителі були раді звільненню з-під гньоту русні, яка там, особливо буряти, творили справжній терор. Низький уклін нашим солдатам і офіцерам за мужність, героїзм і справжню військову майстерність. Якщо говорити в цілому про південний напрямок, то за офіційною інформацією оперативного командування «Південь» наші військові звільнили територію площею п'ятсот квадратних кілометрів. Протягом двох тижнів на південному напрямку уражено понад сто п'ятдесят командних та опорних пунктів орків, знищено сто двадцять два танки та понад п'ятсот одиниць автобронетехніки, сто тридцять чотири артилерійські системи, близько двадцяти ер ес зе ве, це ті, які мучили і Зеленодольське, і Апостолова, і інші напрямки, два літаки, два гелікоптери, сімдесят складів. Це відмінна робота. Упевнений, так крок за кроком буде звільнена і територія всієї Херсонської області, і всіх інших областей нашої країни. Станом на сьогодні по всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, динамічною у розвитку подій, але стабільною. Обстановка перебуває е, повністю під контролем Зе Се У. За інформацією О К «Південь», нашу авіацію та ракетно-артилерійськими підрозділами виконано вогневі завдання по знищенню району зосередження ворожого озброєння та техніки, станції радіоелектронної боротьби РЕБ та двох складів боєприпасів. Також двічі атаковано понтонні мости орків через Інгулець та Дніпро.
Зазнаючи невдачу за невдачею у відкритих бойових зіткненнях, окупанти продовжують обстріли по всій лінії зіткнення та продовжують терор мирних громад. Вночі орки з ураганів обстріляли Зеленодольську громаду, пошкоджено будинки та газогін. У Нікопольському районі також вночі окупанти з важкої артилерії обстріляли місто Нікополь та село Добра Надія Марганецької громади. З Ер Ес Зе Ве «Град» обстріляли населені пункти Мусіївка та Придніпровська Червоногригорівської громади. Пошкоджено приватні будинки, ліцей та електромережі. Слава Богу, скрізь без втрат. І вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У, повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Та за доброю традицією про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики у Луцьку дві вихованки Криворізької Ді Ес Ше А номер сім Тетяна Кайсен та Анна Орлова та вихованка Д Ю С Ш А номер дев'ять Евеліна Заїка стали першими в естафеті у складі команди Дніпропетровської області. Також Тетяна Кайсен стала срібною призеркою на дистанції двісті метрів. Вітаю наших спортсменок, батьків, тренерів, всіх, хто причастен до цього. Зберігаємо спокій, витримку, довіряємо лише офіційним джерелам інформації, віримо у наші Збройні Сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!